Про ватно-гнилого Потапа, волонтерів та вікно Овертона як інструмент зміни масової свідомості українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти кілька дуже важливих питань. От, е, навіяно це тим, як Потап е, записав недавно там якусь пісню. В цій пісні є слова про волонтерів, там дівчина каже: ой, мамо, я там не прийшла, я всю ніч волонтерила з хлопцями-бійцями там і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, на що він натякає. А, і насправді причини того, чому він записав таку річ, вони набагато глибші, ніж може здатися на перший погляд. А Потап – це, знаєте, це такий е, яскравий показник ватника, такого зелено-гнилого ватника, какая разниця там і так далі. І, в принципі, український так званий шоу-бізнес, він весь заточений під формування саме оцих таких какая разниць. Це дуже важливо, треба усвідомлювати. Проте в даному випадку Потап зачіпає волонтерів. Волонтерів, завдяки яким, насправді, в тому числі і завдяки яким Україна змогла вистояти. Тому що влада провалила все, влада мародерила, влада грабувала, замість збільшення армії, підготовки до вторгнення, вона розміновувала Чонгар, будувала дороги там і так далі, і так далі. Не реагувала на всякі попередження і фактично головний тягар забезпечення ліг на плечі волонтерів. Це, до речі, продовжується і зараз, між іншим, є такий нюанс. І оте, що а, зробив Потап, ви знаєте, воно дуже споріднене з тим, як нещодавно а, дуже багато українців обурювалися появі там а, пива там «Герої не вмирають», там щось а, з Бучею було пов'язано, також етикетка, я не пам'ятаю, ну, але пиво «Герої не вмирають». І отут я хочу перший акцент поставити. Ви знаєте, оці дегенерати не будуть так себе поводити тільки в одному випадку. Якщо кожне падло буде знати, що тоді, як тільки воно вивісило на пиво етикетку «Герої не вмирають», в нього згорить його виробництво, його машина, його будинок. Задумайтесь над цим. Інших запобіжників немає. Вони ж топчуться, скотиняки, по сакральному. Реально по сакральному просто беруть і топчуться своїми гнилими, продажними, я навіть не знаю чим. А тепер до Потапа. Чому це сказано про волонтерів? Задайте собі запитання. Є така технологія вікно Овертона.
А це технологія, я підкреслюю. Я колись знімав окреме велике відео, і я, мабуть, найближчим часом зніму ще раз з поясненням. Але в чому суть технології? Є певні, е, певні вікна сприйняття суспільства. Ці вікна напряму залежать від цінностей суспільства. І є річ, які, які для суспільства можуть бути абсолютно неприйнятними. От табу, повна заборона і так далі. От вікно Овертона – це технологія, як абсолютно неприйнятну річ для суспільства зробити прийнятною, загально вживаною там і так далі. В нас, в принципі, в багатьох місцях, якщо говорити про політику, про економіку, в нас е, таке суцільне вікно Овертона в суспільстві реалізовується, але я зараз зупинюся конкретно на Потапі. Що це відбувається? Це відбувається опускання волонтерів, знецінення волонтерства як явище. Ой, якась така дівчинка пішла собі, всю ніч волонтерила з бійцями, ха-ха-ха, як смішно. І відводиться людей в сторону від того, наскільки цінним є справжнє волонтерство, наскільки те, що ми взагалі зараз досі маємо Україну, залежить від справжнього щирого волонтерства, в яке задіяні були десятки тисяч людей, а може й більше, по всій Україні. Саме завдяки цьому ми вижили. А тут ця вся річ знецінюється. Тому що така гнила зеленувата ватна скотина Потап, яка промосковською риторикою відзначалася і після чотирнадцятого року, яка на московській сцені могла зняти штани і показати і так далі. Ну, для їхнього ватного населення це також підходило. От він зараз топчеться по таких речах. І це початок. Це початок дискредитації, різнобічної дискредитації і волонтерів, і добровольців. Ви навіть згадаєте таку інформаційну політику, як тільки отам зашквар в Запоріжжі там крали вагонами, в Дніпрі там крали вагонами, там ще щось, і нам зразу покажуть якогось волонтера, який там неправильно машину оформив, там чи ще щось. І в інформаційному полі і тій, і тій новині однакову увагу приділять. Для чого? Для того, щоб показати, що крадуть і там, і там, нібито, там ще щось, ще щось. Це все технології. І оце дискредитація волонтерства, вона йде разом а, паралельно зараз із наступом на добровольчий рух. На тих всіх, хто після двадцять четвертого взяв в руки зброю, хто досі її тримає в руках. І ну, проти них вже вісімдесят два сімдесят один вже працює. Вже є відео, розмови, де там деякі абсолютно дебільні, дегенеративні командири розмовляють з бійцями, обіцяють їм страшне майбутнє там і так далі. Це все вже є в інтернеті, але це зараз тільки почалось. Квіточки будуть потім.
От квіточки топтання по волонтерству також будуть потім. Тому що ми хаваємо оце все, що всякі ватники з розряду Потапа і з розряду всього, насправді, <clears throat> цього шоу-бізнесу, який має такий зелений відтінок. От Зеленський – це яскравий представник того самого шоу-бізнесу. Ну а що, давайте поржем з волонтерок. Ну а що, давайте поржем з сеньора Голодомора. Це ж дуже смішно, коли етнічний єврей, а євреї пережили Голокост, сміється з Голодомору, під час якого загинуло в півтора, а то й в два рази більше людей, було вбито голодом в півтора-в два рази більше людей. Ну але що, можна ж поржати? Це ж дуже смішно. От вертаючись до того, що я казав про а, пиво «Герої не вмирають», єдиний запобіжник, щоб такого не було в суспільстві, щоб не відбувалася подальша деморалізація, це коли кожна скотина з такого розряду буде знати, що їй прилетить. Це єдине, що їх буде стримувати, тому що такі скоти нічого, крім страху, насправді, ну, на них нічого інше не впливає. А там вони заробляють великі бабки, щоб нажертися, але вони ніколи не нажируться. Політики по-своєму нажираються, цей вироджений шоу-біз нажирається по-своєму, але суть насправді приблизно одна і та сама. Формування такої здеградованої, деморалізованої спільноти. Причому здеградована, деморалізована спільнота не здатна на прояв духу. Якби українці не були здатні на прояв духу, то насправді московський бліцкриг би вдався. Зеленський все зробив, щоб він вдався. І не завдяки, а всупереч Зеленському ці всі плани були поламані. Дуже е, цікаво було б, що би робив зараз Потап, якби десятки бійців до нього зараз звернулися, кожен зі свого місця. От тих бійців, які все забезпечення попервах отримували саме через волонтерів. Форму, бронежилети там і так далі, приціли, тепловізори і так далі і тому подібне. Якби йому, вони йому сказали просто: скотина, ти що ляпаєш? Я приїду, ми з тобою поговоримо. Але мені поки що невідомо масове таке явище. А воно мало би бути масовим. Тому що, ви знаєте, нас настільки загодували цією толерастичністю, просто з чотирнадцятого року йде війна, а Медведчук ходив вулицями Києва. Юрій Бойко – герой України до цього часу. Правда? Це ж прекрасно. І це дуже, знаєте, мене дратує, коли зараз нам всюди виставляють оцього очевидного ворога. Московія – очевидний ворог, екзистенційний ворог. Століттями вони є ворогами нашими. Хоча треба розуміти, що все-таки політика після сімнадцятого, після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змінилася. І геноциди були там і так далі. Але все рівно це екзистенційний ворог. Але за цим екзистенційним очевидним ворогом нам приховують всіх інших, які є не менш шкідливими.
Задумайтесь над цим. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Вважаю це дуже важливим, тому що саме такими думками, місцями жорсткими та болючими, треба будити свідомість людей. Все буде впиратися в нашу дієвість. А злу можна протидіяти тільки активно і навіть агресивно. Інакше зло завжди буде розростатися. Але чим активніше діє зло, тим яскравіше себе мусить проявити добро. Це такий метафізичний принцип, і ми з вами зобов'язані його втілити в життя. І всі дегенерати з розряду Потапа за такі вислови в кінці кінців повинні як мінімум отримати по голові. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.